Аудіопосібник по NVDA для початківців. Автори: Кушнір Ігор, Кривуляко Сергій, Гордійко Олександр. Епізод 4.
Налаштування мовлення та Брайля в NVDA. Для початку запускаємо screenreader через гарячу клавішу Ctrl-Alt-N.
Панель завдань.
Screenreader завантажено. Для того, щоб потрапити у діалог налаштувань, нам потрібно активувати меню NVDA. Для цього натискаємо гарячу клавішу NVDA N.
NVDA меню.
Тут вертикальними стрілками рухаємось по пунктах меню. Нам потрібен пункт «Параметри».
Параметри підменю П.
Для того, щоб відкрити підменю, натискаємо стрілку праворуч.
Налаштування N.
Нас цікавить пункт «Налаштування». Натискаємо Enter.
Налаштування NVDA загальні нормальна конфігурація діалог категорії список загальні 1 із 13.
Загальні налаштування ми зробили у попередньому епізоді. Тепер нам потрібно налаштувати наступну категорію параметрів. Опускаємося стрілкою вниз.
Мовлення 2 із 13.
Налаштування мовлення. Давайте проглянемо, які тут є параметри. Рухатись будемо табом або Shift-табом і активовувати елементи пробілом. Я натискаю Tab.
Мовлення сторінка властивостей синтезатор групування редактор лише для читання багаторядковий нефон.
В нас зараз активний синтезатор NewFon. І в цьому списку, на який ми потрапили, якраз і написано назва активного синтезатору. Далі рухаємося табом.
Змінити кнопка Alt M.
Коли ми натиснемо цю кнопку, відкриється діалог вибору синтезатору і ще налаштування деяких параметрів NVDA. Пам'ятаєте, ми раніше розглядали комбінацію гарячих клавіш NVDA Ctrl-S. Оця кнопка якраз і активовує той самий список вибору синтезаторів. Давайте заглянемо сюди. Натискаю пробіл.
Виберіть синтезатор діалог синтезатор комбінований список нефон згорнуто Alt.
Ми потрапили у список встановлених синтезаторів в NVDA. Тут можна обрати потрібний синтезатор, рухаючись вертикальними стрілками. Але ми цього робити зараз не будемо. Ми рухаємось табом для того, щоб подивитися, які тут ще є параметри. Натискаю Tab.
Пристрій виводу комбінований список Microsoft Sound Mapper згорнуто Alt.
Пристрій виводу. Ось тут можна обрати, через який пристрій буде розмовляти конкретний синтезатор мовлення. В мене є Microsoft Sound Mapper, і вертикальними стрілками я рухаюся вниз.
Динаміки головні телефони R.
Динаміки і головні телефони. Головні телефони – це навушники, так перекладені. Отже, в мене є два пристрої виведення звуку. У вас може їх бути більше. Все залежить від конфігурації звукової карти, яка встановлена у вас в системі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви могли обрати той вихід звуку, через який буде говорити ваш синтезатор. Наприклад, ви можете зробити так, щоб RH Voice у вас говорив в колонки, а NewPhone говорив тільки в навушники. Це буде дуже зручно в певних ситуаціях. Або ж інша конфігурація, коли у вас є декілька звукових карт, наприклад, одна внутрішня і одна зовнішня, або USB-навушники, тут ви можете обрати, щоб активний синтезатор говорив тільки в USB-навушники, а інші звуки системи будуть відтворюватися, наприклад, через колонки вашої звукової карти за замовчуванням. Отже, рухаємось табом далі.
Режим приглушування комбінований список не приглушувати згорнуто Alt P.
Режим приглушування. Знову ж таки, комбінований список, ми будемо по ньому рухатися вертикальними стрілками. Цей режим буде працювати тільки у встановленій копії NVDA. Тут є три пункти. Не приглушувати, наступний пункт.
Приглушувати, коли виводиться звук чи мовлення.
І ще один пункт.
Завжди приглушувати.
Тепер поясню, що значать взагалі ці пункти. Перший пункт – не приглушувати.
Не приглушувати.
Це коли NVDA працює, звуки системи будь-які не будуть приглушуватися. Наступний пункт
Приглушувати, коли виводиться звук чи мовлення.
– коли NVDA буде розмовляти або відтворювати якісь звуки, всі інші звуки системи будуть приглушені, наприклад, плеєр. І третій пункт.
Завжди приглушувати.
Як тільки ви завантажите NVDA, всі звуки в системі будуть приглушені. Це зручно для того, щоб ви могли добре чути, що вам говорить ваш screenreader, навіть коли у вас на фоні грає якась музика чи транслюється відеоролик. Тут ви обираєте на власний розсуд. Я обираю режим «Не приглушувати».
Не приглушувати.
Змінити режим дуже швидко можна з будь-якого місця за допомогою швидких гарячих клавіш NVDA Shift D. Я натискаю NVDA Shift D і дивіться, що відбувається.
Приглушувати, коли виводиться звук чи мовлення.
Ще раз.
Завжди приглушувати.
І ще раз.
Не приглушувати.
І ще раз натискаю NVDA Shift D.
Приглушувати, коли виводиться звук чи мовлення. Завжди приглушувати, не приглушувати.
Я обрав параметр «Не приглушувати». Тобто функції перебираються циклічно, і ви можете кілька разів натискати NVDA Shift D, щоб знайти потрібну функцію для вас. Як я вже казав, це на ваш розсуд, ви можете проекспериментувати і обрати ту функцію, яка для вас є зручною. Зверніть увагу, що активне вікно в нас зараз поверх вікна налаштувань мовлення. Нам потрібно натиснути кнопку «Гаразд»
Гаразд кнопка.
І ми повертаємося назад в те вікно, де ми і були. Натискаю пробіл.
Налаштування NVDA мовлення нормальна конфігурація діалог мовлення сторінка властивостей синтезатор групування змінити кнопка Alt M.
Курсор залишається на кнопці «Змінити». Давайте тепер дивитися стандартний діалог налаштувань мовлення. Рухаємось табом.
Голос комбінований список чоловічий 1 згорнуто Alt G.
Голос,
Мова комбінований список українська згорнуто А.
мова, швидкість, прискорення, частота дискретизації, інтерполяція і так далі.
Швидкість повзунок Г. Прискорення частота дискретизація. Інтерполяція.
Ці всі налаштування ми з вами вже переглядали у другому епізоді посібника. Ви можете освіжити їх в пам'яті, переслухавши цей епізод. Я вам тільки скажу, що перелік цих налаштувань буде змінено залежно від активного в даний час синтезатора. Якщо ми увімкнемо RH Voice і відкриємо діалог налаштувань мовлення, то перелік цих налаштувань, по яких я зараз пройшовся табом, він буде зовсім інший. Нам потрібно знайти кнопку «Застосувати».
Інтонації, гучність, пауза між використ читати, увімкну автомат, автомат, рівень, довіряти, включити, змінювати, промовляти, сигнал для використовувати, гаразд, кнопка, скасувати, застосувати, кнопка Alt Z.
Я натискаю «Застосувати», пробіл.
Пробіл натиснуто, категорії, список, мовлення 2 із 13.
Курсор повертається до списку категорій і розташовується на категорії мовлення, а налаштування вже застосовані. Я натискаю кнопку «Гаразд», щоб вийти з діалогу налаштувань.
Скасувати кнопка, гаразд кнопка, робочий стіл спис.
Тепер треба зберегти конфігурацію. Натискаю NVDA Ctrl-C.
Конфігурацію збережено.
Налаштування мовлення завершено. Наостанок скажу вам гарячу клавішу, за допомогою якої можна швидко потрапити до налаштувань категорії мовлення. Натискаємо NVDA Ctrl-V.
Налаштування NVDA мовлення нормальна конфігурація діалог мовлення сторінка властивостей синтезатор групування редактор лише для читання багаторядковий не фон.
Отже, ми потрапили до списку налаштувань мовлення, і курсор одразу встановлений на комбінованому списку, в якому ми чуємо ім'я активного синтезу мовлення. Отож, ще раз, NVDA Ctrl-V. Відкриваємо налаштування мовлення. Далі переходимо до наступної категорії налаштувань. Shift-табом повертаюсь у список категорій.
Категорії список мовлення 2 із 13.
Опускаюся стрілкою вниз один раз.
Брайль 3 із 13.
Тепер будемо налаштовувати Брайль. Натискаю табом один раз.
Брайль сторінка властивостей брайлівський дисплей групування редактор лише для читання багаторядковий автоматично.
Ми чуємо параметр «автоматично». Тут буде вказано ім'я активного дисплею Брайля. Зараз стоїть параметр «автоматично». Рухаємось табом далі.
Змінити кнопка Alt M.
Є кнопка «Змінити». Якщо ми її натиснемо, натискаємо пробіл,
Виберіть брайлівський дисплей діалог брайлівський дисплей комбінований список автоматично згорнуто Alt D.
і ми потрапляємо у список підтриманих брайлівських дисплеїв у NVDA. Перший пункт «Автоматично». Вертикальними стрілками рухаємось
Брути. Eco Braille Displays, Hedo Mobiline USB, Hedo Profiline USB, MGI Lili.
і чуємо перелік моделей брайлівських дисплеїв, які можуть працювати спільно з NVDA. Ви тут можете обрати свою модель, а я ж повертаюся до пункту «Автоматично».
Hedo Eco Брути автоматично.
Натискаю Tab і натискаю кнопку «Гаразд».
Гаразд кнопка. Налаштування NVDA Брайль нормальна конфігурація діалог Брайль сторінка властивостей брайлівський дисплей групування змінити кнопка Alt M.
Курсор залишається на кнопці «Змінити». Ми рухаємось табом далі.
Таблиця виведення комбінований список Unified English Braille Code Grade 1 згорнуто Alt T.
Далі список з таблицями виведення. Тут є дуже багато різних таблиць. Якщо ми натиснемо сторінку вниз,
Український літературний Брайль.
ми потрапляємо на самий останній пункт – український літературний Брайль, а тепер стрілочку вгору.
Український комп'ютерний Брайль.
Тобто є і український комп'ютерний Брайль, і український літературний Брайль. Ви обираєте той, який зручний вам. Натискаємо далі Tab.
Таблиця ведення комбінований список Unified English Braille Code Grade 1 згорнуто Alt T.
Таблиця введення. Точно так само список таблиць введення шрифту Брайля. Ми натискаємо сторінку вниз, щоб швидко перейти в кінець списку.
Український літературний Брайль.
Є український літературний Брайль, знову ж таки, і стрілочку вгору.
Український комп'ютерний Брайль.
Український комп'ютерний Брайль. Ви обираєте той, який зручніший вам. Рухаємось далі табом.
Розгортати слово під курсором, яке написане скорописом, прапорець позначено Alt R.
За замовчуванням прапорець позначено. Ви обираєте на свій розсуд.
Показувати курсор прапорець позначено Alt P.
Показувати курсор. Прапорець позначено. Якщо цей прапорець позначений, то далі будуть активні декілька параметрів. Якщо прапорець не буде позначено, цих параметрів не буде. Ось ці параметри. Рухаємось табом.
Мерехтливий курсор прапорець позначено.
Це означає, що крапочки будуть постійно моргати, підніматись і опускатись. Рухаємось далі.
Швидкість мигання курсора МС редактор виділено 500.
Тут можна встановити швидкість моргання курсору. Будьте уважні, це в мілісекундах. Рухаємось далі табом.
Форма курсора для фокуса комбінований список крапки 7 і 8 згорнуто Alt F.
Форма курсору для фокуса. Крапки 7 і 8. Тут комбінований список. Вертикальними стрілками обираємо потрібний параметр. Є такі параметри. Стрілкою вниз.
Крапка 8. Всі крапки.
Я залишаю параметр за замовчуванням. Крапки 7 і 8.
Крапка крапки 7 і 8.
Рухаємось далі табом.
Форма курсора для переглядового курсора комбінований список крапка 8 згорнуто Alt P.
Тут також можна обрати варіант вертикальними стрілками. Стоїть крапка 8. Я залишаю, а ви можете встановлювати на ваш розсуд. Ось і закінчився список тих параметрів, які будуть показані лише тоді, якщо встановлений ось цей прапорець.
Показувати курсор прапорець позначено Alt P.
А ми рухаємось далі табом.
Показувати повідомлення комбінований список використовувати час затримки згорнуто.
Показувати повідомлення. І тут, знову ж таки, комбінований список, параметр обираємо вертикальними стрілками. Використовувати час затримки або ж
Показувати нескінченно. Використовувати час затримки вимкнено.
і вимкнено. Обираємо використовувати час затримки.
Використовувати час затримки.
Тепер рухаємось табом.
Час затримки повідомлень редактор Alt Z виділено 4.
І тут можна встановити інтервал в секундах. Зараз стоїть 4 секунди. Ви встановлюєте на власний розсуд. Рухаємось табом далі.
Прив'язка Брайля комбінований список автоматично згорнуто Alt R.
Прив'язка Брайля. Комбінований список, знову ж таки, автоматично. Ви обираєте на свій розсуд, а тут є такі параметри.
До фокуса. До переглядового курсора. До фокуса автоматично.
Рухаємось далі табом.
Читати по абзацах прапорець не позначено Alt A.
Читати по абзацах, прапорець не позначено. Це все ви можете налаштовувати на власний розсуд. Далі.
Уникати розбивання слів, якщо можливо, прапорець позначено Alt.
Уникати розбивання слів, якщо можливо, прапорець позначено. Я думаю, цей параметр чітко зрозумілий. Не всі слова можуть поміщатися на один рядок, тому screenreader їх розбиває. І якщо цей прапорець позначено, він буде намагатися уникати розбивання слів. Рухаємось далі.
Подання контексту комбінований список при зміні контексту згорнуто.
Подання контексту. Знову ж, комбінований список, є параметр при зміні контексту.
Завжди. Лише при прокручуванні назад.
Завжди і лише при прокручуванні назад. Я залишаю за замовчуванням, а ви налаштовуєте на власний розсуд.
Завжди при зміні контексту. Гаразд кнопка.
Все. Налаштування Брайля завершено. Ми чуємо кнопка «Гаразд», рухаємось до кнопки «Застосувати», натискаємо пробіл.
Скасувати застосувати кнопка Alt Z. Пробіл натиснуто категорії список Брайль 3 із 13.
Налаштування застосовані. Тепер натискаємо кнопку
Скасувати кнопка. Гаразд кнопка.
Робочий стіл список.
І зберігаємо конфігурацію для того, щоб вона залишилась такою при перезавантаженні NVDA. Натискаємо NVDA Ctrl-C.
Конфігурацію збережено.
Налаштування мовлення і Брайля завершено. Насамкінець я нагадаю декілька гарячих клавіш, які ми розглянули сьогодні вперше. NVDA Ctrl-V відкриває налаштування мовлення NVDA. NVDA Shift-D циклічно перемикає режими приглушування. А також ті клавіші, які ми використовували раніше. NVDA Ctrl-C – збереження конфігурації NVDA. Далі буде.
Кінець четвертого епізоду.